Друзі, вітаю! На тлі подій останніх днів рішення Сполучених Штатів Америки і Європи щодо України в Кремлі продовжують біснуватися, робити гучні заяви, погрожувати та втрачати розум. Сьогодні вранці російські пропагандисти почали цитувати гучні заяви від Медведєва, який назвав дії Заходу проти Росії повноцінною війною. Згодом пропагандисти і загалом російські ЗМІ процитували гучні заяви від Шойгу, який пообіцяв розгромити Європу у випадку війни з Росією. Але уже ближче до обіду з'явилися заяви, коментарі від речника Путіна Пєскова, такі досить обережні. І Пєсков повідомив, що Кремль уже четвертий день поспіль продовжує аналізувати заяви Трампа. Як вам таке? Чотири дні поспіль. Трамп оголосив свій так званий ультиматум чотирнадцятого липня, сьогодні сімнадцяте липня, а Кремль ще до цього часу не може зрозуміти, про що п'ятнадцятого липня повідомляв Лавров, що ж саме президент США мав на увазі під дедлайном п'ятдесят днів. І в Кремлі ламають голову. Хоча насправді Кремль веде перемовини по дипломатичних каналах зі Сполученими Штатами Америки, Москва веде перемовини з Вашингтоном, тут немає сумнівів, але не знає Путін, як зараз реагувати. Очевидно, що це всі розуміють, і тому не дивно, що Пєскову сьогодні знову задали питання, а коли буде реакція від Путіна? І на це Пєсков відповів наступне, що коли Путін буде вважати за необхідним, то він дасть свій коментар, можливо, прес-конференцію. Але поки Путін мовчить, і це, безумовно, добрі новини для України. Це значить, що Путін зараз не знає, і йому не варто зараз виступати, робити заяви. Москва намагається якось чи надалі продовжити маніпулювати, можливо, якісь там пропозиції, ще щось, але як мінімум уже четвертий день поспіль це не працює. Пєсков далі заявив, що Москва буцімто готова до миру, що Москва очікує від України, очікує від Києва лише дати, і що Росія хоче брати участь у мирних перемовинах, і що на третьому раунді перемовин потрібно обговорити меморандуми обох сторін. Нагадаю, що під таким словом меморандум, путінський меморандум, така уже так звана крилата фраза, потрібно розуміти просто-напросто путінський черговий ультиматум і нічого нового. Очевидно, що Україні ця імітація бурхливо переговорних процесів і цієї діяльності не потрібна, адже Путін, він за цими перемовинами намагається показати, що він дуже хоче миру, і за цією імітацією продовжує агресію. Але Кремль щоденно заявляє, що буцімто він хоче миру. Цікавіше інше, це те, що сьогодні в районі обіду Кремль вирішив показати Путіна, який виступив з нервовими заявами. Путін, по-перше, попередив про зростання цін на продукти в Європі через санкції на російські добрива. Путін нервує, він знає про реальний стан російської економіки, знає, що ситуація складна, що стан поганий, що російська економіка стрімко деградує.
І є гучні заяви з Кремля, наприклад, від Матвієнко, яка закликала готуватися до жорсткої економії грошей в бюджеті. Є повідомлення з російських реалій про складну економічну ситуацію на Р Ф, зокрема у Свердловській області, де почнуть переводити підприємства на неповний робочий тиждень через складну економічну ситуацію. Але щодо санкцій потрібно сказати, на жаль, Європейський Союз до сьогоднішнього дня не затвердив вісімнадцятий пакет санкцій. Вчора було чергове засідання послів країн Є С, і Словаччина знову заблокувала. Є повідомлення у ЗМІ, що проросійський прем'єр-міністр Словаччини Фіцо написав листа президентці Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн з критикою газових планів Є С і проханням відкласти санкції. Фіцо дуже просить: відкладіть санкції. Ось така ситуація, але Путін чудово розуміє, що Фіцо дотиснуть, нікуди він не дінеться. Я нагадаю, що в понеділок Фіцо заявляв, що Словаччина вже погодила зняти вето, що потрібно поговорити з лідерами політичних партій. Він всіляко затягує час, але Фіцо розуміє, що дуже довго тягнути не буде, і що є тиск. Тому очікуємо прийняття вісімнадцятого пакету санкцій Європейського Союзу. Є заяви з Німеччини, є заяви з Франції, і нікуди цей проросійський Фіцо не дінеться. А щодо заяв Путіна, потрібно обов'язково сказати, це його така несподівана заява, яка вказує на те, що він стрімко продовжує втрачати адекватність. Сьогодні він звинуватив Європу в обмані при реалізації Чорноморської ініціативи. Чому я говорю про те, що Путін втрачає адекватність, причому, підкреслюю, прискореними темпами? Тому що коли Путін в черговий раз верещить про обман, що Росію обманули, що Москву обманули з нерозширенням НАТО, то на що Путін посилається? Він посилається на те, що колись там Горбачову хтось там буцімто пообіцяв, пообіцяли колишньому керівництву Радянського Союзу в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, і що Москву обманули, але коли він зараз говорить про Чорноморську ініціативу, то це події відносно нещодавнього часу, це події дві тисячі двадцять другого року. Зараз є інтернет, всі все чудово знають, і Путін був на чолі Російської Федерації, цієї Московської імперії. Тому, коли він починає говорити про обман і звинувачувати Європу, то взагалі це про що? Адже щодо цієї Чорноморської ініціативи, то було підписано дві угоди. Одна угода – це угода між Україною та ООН, Організацією Об'єднаних Націй, при посередництві Туреччини. І друга угода – це угода між Російською Федерацією і також ООН при посередництві Туреччини. До чого тут Європейський Союз, до чого тут Європа? Москва нічого не підписувала з Європою. І ця угода загалом вона діяла, починаючи з липня дві тисячі двадцять другого року, і мала діяти до листопада дві тисячі двадцять другого року. І тоді кораблі російського окупаційного флоту контролювали, перевіряли кожне цивільне судно і навіть затримували, спеціально робили так, щоб уповільнити український експорт. Але цей Ініціатива ця діяла, і лише завдяки тому, що Збройні сили України відігнали російський окупаційний флот, завдяки тому, що наші науковці, наші військові, наші представники спецслужб проявили ініціативу, розробили морські дрони, також завдяки ракетам крилатим вдалося відігнати окупантів, і Україна сама забезпечила себе зерновим коридором. І зараз коридор, який діє, він безпечніший, він пролягає територіальними водами Румунії, Болгарії та Туреччини. І Москва нічого не може зробити. А щодо того, чому Москва погодилась на цю зернову ініціативу у дві тисячі двадцять другому році, до речі, Москва з неї вийшла у жовтні, навіть до листопада дві тисячі двадцять другого року Москва не терпіла. Це тиск Китаю. Були заяви від Сі Цзіньпіна, який підтримав продовження зернової угоди у дві тисячі двадцять третьому році. У дві тисячі двадцять другому році Китай офіційно виступав за, тому що Україна є одним з ключових експортерів зерна, аграрної продукції у Китайську Народну Республіку. І Китаю було потрібно українське зерно. Тому, коли Путін робить ці гучні заяви, несе цю маячню різну ахінею, коли насправді на Москву натиснув Китай, то це взагалі про що? Це він в адекваті якомусь, чи це вже якась е, психіатрія? Свої думки щодо цього пишіть в коментарях. Але раніше Путін завжди шукав хоч якісь там логічні аргументи, щоб цю свою маячню, чергову брехню до чогось прив'язати, приклеїти, то зараз просто несе повну ахінею з квадратними очима. Ще, що потрібно сказати, це те, що російські пропагандисти, вони ще два-три дні тому всі активно писали, що Україна заробляє мільярди на безсилі Чорноморського флоту Росії, що Збройним силам України вдалося відігнати окупаційний російський флот і все, і Москва нічого не може зробити. Тому, звісно, у Москві розуміють, що Україна експортує мільйони тонн своїх товарів і не лише аграрної продукції, а й металургії, хімічної продукції, і дуже біснується в Москві. Тому такі заяви Путіна очікувані, але таку ахінею і звинувачення Європи – це про що? Щодо Європи потрібно сказати. Адже сьогодні, і це вже котрий день поспіль, лунають чергові погрози з Москви. Цього разу вустами Захарової, офіційного представника російського ем зе есу, яка заявила про те, що корпус багатонаціональних сил в Україні буде законною ціллю для російської окупаційної армії. Але те, що в Москві такі емоції щодо Європи, це зрозуміло, адже Європа дійсно підставила Україні плече. Зараз Європа почала купувати зброю для України у Сполучених Штатах Америки і продовжувати підтримувати Україну фінансово. Вчора була заява від президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, що Європейський Союз запланував сто мільярдів євро для України у бюджеті на дві тисячі двадцять восьмий — дві тисячі тридцять четвертий роки. Крім того, є заява від канцлера Німеччини Мерца, до речі, сьогоднішня, її активно, так нервово цитують російські пропагандисти, що Україна скоро отримає далекобійну зброю. Що Україна скоро отримає далекобійну зброю, створену при кооперації з Федеративною Республікою Німеччина. І, зважаючи на заяви нещодавні від німецького генерала, що це саме ракети. Очікуємо, тому що декілька днів тому був анонс від президента України Зеленського про далекобійні удари в глибину Р Ф. Тепер уже анонс від канцлера Німеччини. А німецький генерал, роблячи заяву декілька днів тому, він говорив про кількість ракет, яка вимірюється тризначними цифрами. Цілком можливо, це крилаті ракети-дрони, можливо, це ракети «Барс», є ще різні пропозиції і варіанти, але Мерц сказав про кооперацію з Німеччиною. Також були заяви від наших українських експертів, відомих авторитетних, Бадрака і Горбуліна, які говорили, що Німеччина цілком можливо допомогла Україні певними технологіями для створення крилатих ракет. Тому очікуємо новин і очікуємо потужної бавовни на Росії і таких дуже глибоких ударів по Р Ф, по території країни-агресора. Лунають гучні заяви від головнокомандувача НАТО в Європі, від Алексуса Гринкевича О З С НАТО, що Північно-Атлантичний альянс прискорює передачу систем «Петріот» Україні. Також є заява від посла США, який заявив, що Сполучені Штати Америки поспішають передати Україні зброю за планом Трампа. Лунають гучні заяви і від НАТО, і від американських дипломатів. І, до речі, є заява з Білого дому про те, що Україна дійсно отримує сімнадцять пускових установок «Петріот». Саме ці установки раніше закупила для себе Швейцарія, але Сполучені Штати Америки затримують передачу Швейцарії цих пускових, і зараз Україна їх отримує. І згідно аналітики повідомлень від нашого українського видання Defense Express, Україна отримує сімнадцять пускових установок «Петріот», а також близько ста сімдесяти ракет. Очікуємо, лунають уже заяви, такі дзвіночки, що ось-ось Україна отримає. А загалом щодо кількості систем П П О «Петріот», очікуємо добрих новин, цілком можливо, ми отримаємо найближчими тижнями п'ять систем. Щодо заяв з України, є гучна заява президента України Зеленського. Він повідомив, що він разом з Трампом обговорюють мегаугоду, і що Україна отримає зброю в обмін на дрони. Щодо цієї мегаугоди, я про неї поговорю детальніше у наступному випуску, тому що є багато чого цікавого, і тут потрібно поговорити більш детальніше. Але новина, безумовно, добра, і Сполучені Штати Америки зацікавлені у наших українських дронах, а також зацікавлені у наших технологіях виробництва. І є конкретна зацікавленість, є конкретна цікава інформація. Щодо наших внутрішньоукраїнських новин, сьогодні Верховна Рада України призначила Свириденко на посаду прем'єр-міністра України і загалом призначений уряд.
Щодо членів нашого уряду, то ключові особи – це, звісно, прем'єр-міністр України Свириденко. Раніше вона була на посаді міністра економіки. І, до речі, молода, тридцять вісім років, проявила себе добре, є такі кейси успішні. Зокрема, вона очолювала ту переговорну групу з України, яка вела перемовини зі США щодо угоди про надра. І, як ми бачимо, угода про надра виявилась для України не кабальною. І щось ми не бачимо зараз якихось заяв від президента США Трампа, загалом від міністра фінансів США Бессента, інших представників зі США, що вони вже дуже зацікавлені у цій угоді, щось не бачимо ми ініціативи. І Свириденко змогла відбитися, угода для України вигідна. І якщо американські компанії хочуть інвестувати, нехай інвестують, нехай розробляють нові родовища. Тому досвід у неї є, молода, це ініціатива. До речі, сьогодні вже перше засідання Кабміну пройшло. Можливо, будуть якісь певні зміни, якась нова енергія. Другою ключовою особою став Федоров. Він раніше був на посаді міністра цифрової трансформації, цифрових технологій. Зараз він буде першим віце-прем'єр-міністром, включно з тією посадою, яка була раніше. Щодо міністра оборони, то колишній прем'єр-міністр України Шмигаль став міністром оборони України. Решта міністрів майже усі залишилися на своїх посадах. Наприклад, міністр закордонних справ України Сибіга, також є незначні деякі зміни. Є заява від Урсули фон дер Ляєн, яка привітала з призначенням на посаду Свириденко і заявила, що ми повністю підтримуємо вас у вашій боротьбі за виживання та роботі над відновленням вашої країни та її майбутнім у Є С. Також вона подякувала уже колишньому прем'єр-міністру України Шмигалю. Оновлений Кабмін сьогодні провів перше засідання, про що я говорив. Президент України Зеленський наголосив на тому, що перший крок зроблено, і анонсував подальше переформатування влади. Зміни якісь певні потрібні, щоб якась енергетика, якийсь рух, щоб не було застою у владі. І в цілому щодо нового Кабміну, в цілому щодо змін і у керівництві Збройних сил України, є багато заяв від експертів з таким певним оптимізмом. Тому очікуємо відповідних рішень. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.